В Україні планують створити центри підготовки до національного спротиву. Йдеться про систему підготовку цивільного населення. Про це повідомила заступниця глави Офісу президента України Ірина Верещук. Долучаємо її до нашого ефіру. Пані Ірино, Вітаємо.
Вітаємо.
Вітаю.
Так. Розкажіть, будь ласка, більше про ці центри підготовки до національного спротиву, куди будуть залучені військові. Давайте, де вони будуть, як будуть долучатися люди. От все, що зараз відомо на цей момент.
Так, дійсно, у кожному регіоні повинні бути створені центри підготовки цивільного населення до спротиву. Власне, відповідний закон був прийнятий ще минулого року. Зараз розробляється відповідна постанова разом з Міністерством оборони України, територіальною обороною Збройних сил України, нашими волонтерськими організаціями, за що я їм величезне дякую, Вікторі Дронс, Повернись живим, Фонд Притули, Марія Берлінська. Ми всі сідаємо разом і робимо, власне, алгоритм, як буде формуватись і розгортатись центри національного спротиву в Україні. Вони мають досвід, тероборона має досвід, певний досвід мають ОВА і громади. І от ми сідаємо і координуємо цю роботу.
Тобто ще це тільки заява, це тільки намір, щоб такі центри були створені?
Ні, такі центри є. Є пілотні проекти, наприклад, Закарпаття має хороший центр, в Сумах розгортається хороший центр. Очевидно, що близькість до фронту зумовлює потребу і там краще йдуть справи, але і Львівщина розгортає. Тобто це не є початковий етап, але зараз нам потрібно постанова, відповідний наказ, бо це ж і використання навчальної бойової зброї, і полігони, і тренінги для цивільного населення, так? І для цього потрібні рамки законодавчі і нормативно-правові. Оця постанова, ці накази, власне, зараз напрацьовуються.
Так. Пані Ірино, для кращого розуміння поясніть, будь ласка, чи не буде дубляжу функцій тероборони таких центрів? Чи тероборона – це буде складова частина таких центрів? Ці центри, вони будуть регіональними, скажімо, один на область, чи вони будуть у райцентрах, у кожному селі, для того, щоб розуміти структуру, масштаб структури?
Принаймні зараз ми хочемо розгорнути, щоб в кожній області, в обласному центрі, так, на базі обласної ради-ОВА були створені комунальні установи, які будуть центрами підготовки. Тероборона там, звичайно, відіграє головну роль, бо це і навчальні програми, так, і практичні заняття. Все це відбувається на полігонах за участі військових частин. Але ви знаєте, що тероборона зараз часто залучається до участі на активних бойових діях, так, в активних бойових діях. І тому зараз, в принципі, тягар відповідальності лягає на ОВА, де є ради оборони, які і мають розгортати такі центри. І ще раз кажу, є хороший досвід, і ми його зараз намагаємося масштабувати.
Бо йдеться не про підготовку до мобілізації чи мобілізованого населення до участі, так, у відсічі, а, власне, ви правильно сказали, до спротиву цивільного населення. Це і жінки, це і діти, захист України. Так, ви знаєте, осередки захисту України – це теж елементи національного спротиву, патріотичне виховання. Все це має БЗВП, все це має, власне, і бути однією великою мережею.
Пані Ірино, чи добровільно повинні кожна людина звернутися до такого центру? От як мають бути залучені люди? Бо нас зараз слухає велика аудиторія, і вони думають, треба мені йти, не треба мені йти.
Знаєте, ми в таких умовах живемо, так, війна, а широкомасштабна уже 3 роки майже, так, і очевидно, що люди самі спраглі того, щоб прийти і навчитись, бо розуміють, що захист себе, свого життя та здоров'я і своєї родини є первинним. І, звичайно, це добровільно, немає нічого примусового у цьому. Але ми маємо створити умови, дати відповідне обладнання, профінансувати, так, ці ж стрільби, ці ж навчання, це ж відповідні процеси, в тому числі безпекові. Тому добровільність тут первинна, але від держави мають бути створені умови, щоб люди хотіли приходити у вільний від роботи час або навіть з відривом від виробництва. Тобто є зараз уже організації, які запитують для своїх колективів спеціалістів, які приїжджають і проводять такі тренінги на підприємствах. І це дуже важливо.
І ці центри будуть постійно діяти? Чи це якась тимчасова історія? Підготували якусь групу людей, закрилися? Ось ще цей момент проясніть.
Вони будуть постійно діяти. Відповідно до постанови є розроблені відповідні плани фінансування. Дозволено обласним радам закладати кошти в бюджет, бо все це фінансування потребує. Так, ми не можемо довго на волонтерських плечах. Очевидно, потрібні гроші. І вони будуть діяти постійно, до речі, як в мирний, так і у військовий час.
Пані Ірино, на мою суб'єктивну думку, окрім всіх тих аспектів, про які ви вже сказали, дуже важливою є вміння протидіяти ворожій дезінформації, пропаганді і навіть вербувальникам. Випадки з ТЦК свідчать, що це дуже актуальна проблема. Чи будуть в цих центрах говорити про це, вчити тому, як не попастися на гачок тих же вербувальників, як протидіяти дезінформації?
Ви дуже праві. І, власне, ці курси є розроблені. Зараз ми говоримо про державних службовців, так, всіх категорій, А і Б, всі категорії мають проходити відповідні курси щодо протидії дезінформації, а також в центрах національного спротиву, там всього 4 напрямки. Крім такмеду, крім управління дронами, управління первинне, так, OSINT системи, ви знаєте, які, як себе поводити в мережі, аналізувати інформацію і так далі. Це обов'язковий елемент підготовки до національного спротиву цивільного населення.
Пані Ірино, ви кажете, що є вже успішний досвід. Ви назвали Закарпаття і Суми. На базі цього успішного досвіду, може, ви можете змалювати, скільки людей приходить до таких центрів, хто передусім зацікавлений, скільки це коштує? Тобто, щоб ми окреслити так.
Звичайно, організація і ефективна робота такого центру – це вартісне задоволення, тому що, ну, скажу задоволення, необхідність, це не є задоволення. Але тим не менше, області і керівники областей, які розуміють, що життя і здоров'я наших громадян важливіше, так, і безцінне, вкладають в це гроші. Я знаю, на Чернігівщині зараз, от, наприклад, у нас вчора була нарада по національному спротиву, очільник Чернігівщини кожної наради особисто бере участь разом зі своїми заступниками профільними і обговорює питання і фінансування, і методичного наповнення, і дозволів на зброю, і дозволів на полігони, які вони використовують. І я дуже прошу так само ОВА брати участь безпосередньо в обговоренні, чути наші організації волонтерські. От моя робота і моя роль в Офісі президента – закоординувати усіх. І от ми це робимо на щотижневій основі, ще раз кажу, з врахуванням досвіду наших волонтерів, бо вони провчили десятки тисяч людей. Те, що вони розповідають, люди йдуть до них, бо там є спеціалісти. Часто це люди з бойовим досвідом, ветерани, які пройшли шлях, які знають і вміють, як саме треба навчати наше цивільне населення.
Це ті, хто навчають. Але я все-таки не почула, хто йде туди. От дивіться, чоловіки призивного віку від 25 до 60 мають стояти, ну, мають пройти навчання в іншому місці, податися до ТЦК або мобілізуватися, або, ну, не знаю що. А хто тоді до цих центрів має звертатися? Жінки і діти?
Ні. Всі решта, і чоловіки, в тому числі мобілізаційного віку, можуть проходити, тому що тут є поєднання.
Ага.
Я ж кажу про навчальні програми, так? Тобто тренерів вчать в одинакових умовах. Як тих, хто вчать мобілізованих в центрах підготовки, так і тих, хто в центрах до національного спротиву буде готувати наше цивільне населення.
Ага.
Тільки там, де мобілізація, це дещо посилена підготовка, вогнева, так і інша. А тут більше орієнтування на місцевості, власне, протидія дезінформації, так мед. І там не тільки про жінок, там йдеться про різні вікові категорії, про державних службовців, про заброньованих, про тих, хто є обмежено придатний.
Угу.
Тобто не всі ж зараз так мобілізаційного віку і всі йдуть на фронт, але вони можуть прийти в центр і, власне, пройти курс і бути готовим.
Так, так.
Пані Ірино, от буквально півгодини тому транслювали вечірнє звернення президента Зеленського. Він там заявив, що упродовж 2 тижнів має бути чітка програма підтримки внутрішніх переселенців. Я так думаю, припускаю, що ви, як заступниця керівника Офісу президента, але колишня міністерка реінтеграції, маєте бути дуже близько залучені до розробки цієї програми. Можете розповісти в основних рисах, в чому полягатиме ця чітка програма підтримки внутрішніх переселенців?
Так, я дійсно долучена до процесів і розумію, що хоче президент. Президент запитує про програми забезпечення житлом. Очевидно, що найбільшою проблемою для наших внутрішньо переміщених осіб є проблема житла. І от навіть сьогодні відбувалася відповідна нарада, був віце-прем'єр Кулеба, був мій колега, профільний заступник, в тому числі пан Микита Віктор, і решта людей. І президент поставив завдання, ви праві, впродовж 2 тижнів напрацювати і представити чітку програму, де ми беремо кошти і які це джерела, тому що джерело державний бюджет не покриває видатки. Ми сьогодні дійсно з'ясували, скільки потрібно всього, бо це ж змінна, так, показник був змінний, люди мігрують, люди їдуть за кордон, люди повертаються до своїх домівок. І от сьогодні ми побачили, якою є проблематика по коштам. І тут треба дійсно сказати, що є люди працездатного віку, тут підійдуть іпотечні кредити, так, коли держава, наприклад, погашає відсотки, або тіло погашає людина, держава відсотки і працює в тому числі. Є категорії, де потрібно надати житло, пенсіонери, які не можуть собі допомогти, так, бо, на жаль, такого віку, що не є працездатні, або люди з інвалідністю першої групи, багатодітні родини, наприклад, ДБСТ, усі переміщені отримують за кошти держави, так, дитячі будинки сімейного типу. Всі, хто є з числа ВПО, держава купує дітям-сиротам і будуть забезпечені. І такі всі категорії мають побачити чітко, коли вони зможуть розраховувати від держави на сертифікат, якщо це зруйноване, знищене, а також СТОТ, люди, які з тимчасово окупованих територій, коли вони можуть розраховувати на компенсацію за втрачене житло.
Тобто там будуть прописані по пунктах, скажімо, часові рамки, скільки людині там чи чекати, аби орієнтувалися, що ось ми десь перебудемо, перетерпимо, але тоді ми маємо отримати сертифікат.
Так.
І хто буде стежити за дотриманням цих термінів?
Угу.
Кабінет міністрів отримав доручення від президента і в найближчих 2 тижні повинні представити, хто буде відповідати за цей проект. Кулеба, пан віце-прем'єр з питань, в тому числі реінтеграції тимчасово окупованих територій, повинен показати інструменти. Пан прем'єр отримав завдання знайти джерела. Сьогодні на нараді прозвучало, що це 40 мільярдів цьогоріч уже знайдених джерел. Так, ми кажемо про гривні.
Але це теж не вистачає. І треба показати, чи з коштів з репарацій, які нам вдасться від Росії, так, чи це міжнародні джерела, чи це ЄІБ, Світовий банк, кредитні установи, звідки ми візьмемо ці гроші. І президент був дуже предметним. Покажіть людям, скільки вони мають ще чекати і чого вони мають чекати. Я у цьому, звичайно, президента підтримую і теж буду працювати в команді.
І якщо можна дуже коротко, буквально кілька секунд, як ця програма буде представлена?
Як про неї дізнаються люди?
Публічно. Так, публічна презентація, і це обов'язок Кабінету міністрів. Показати джерело, показати, яка категорія людей, і показати, коли.
Пані Ірино, дякуємо дуже за те, що знайшли можливість долучитися до етеру Суспільного. З нами на зв'язку була Ірина Верещук, заступниця керівника Офісу президента.